Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Декілька запитань до Зеленського. Суспільство очікує відповіді на них. Приводом до запитань став виступ журналіста Романа Скрипника про минуле Зеленського, про так звані виступи у дев'яносто п'ятому кварталі, про Україну і українців, і нарешті про його вибачення за свої жарти перед українцями і Україною. Наступне запитання. Чи були, чи були перша, друга зустрічі у Мані, офіційні чи таємні, з представниками Російської Федерації, агресора України? Суспільство теж хоче знати. Наступне запитання. Чому Україна не була готова до масштабної війни, так як Україна була у стані війни з дві тисячі чотирнадцятому році? Наступне запитання. Чому Україні війна не визнана війною, а є воєнний стан чи положення? Наступне запитання. Про проект мирного договору, складений російськими та українськими делегаціями у квітні дві тисячі двадцять другому році, а саме основні тези з того проекту. Україна стає повноцінною нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках. На українську землю не допускається іноземна зброя. Збройні сили України будуть скорочені. Крим залишається під контролем Російської Федерації і не вважається нейтральним. Російська мова має діяти на рівні з українською мовою в уряді та судах України. Питання про майбутнє окупованого Донбасу в проект включено не було. Питання залишається на розсуд Путіна, ну, маю на увазі по Донбасу, та Зеленського під час їхніх особистих, ну, майбутніх чи майбутніх зустрічей <clears throat> або переговорів. І що з Бакановим, Резніковим та іншими фігурантами тих чи інших дій і подій. Ці питання виникають у суспільстві у період закінчення президентської каденції Зеленського. Ну, ми знаємо, що в березні мали бути вибори, а в травню, двадцятого травня закінчується президентська каденція Зеленського. Ну, тут має бути рішення або рішення Конституційного суду. А ми знаємо, що зараз, ну, готується або вже готові є звернення до Конституційного суду, і ми знаємо, що там в Конституційному суді є в Конституційному суді об'явлений, об'явлений конкурс на заміщення тих чи інших суддів.
Так що дякую, дякую, друзі, за поширення моїх дописів. Допис у соціальній мережі, особливо у Фейсбуці, так як він і надалі не допускає до своєї мережі. Фейсбук не допускає. Щиро дякую за підписки на мене в соціальних мережах і, звісно, дякую за лайки. Разом ми сила, друзі, з Богом і до перемоги над агресором Російської Федерації, бандитами у владі України. Так що українці хочуть почути відповіді на ці чи інші питання Зеленського. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі!